Друзі, всіх вітаю на каналчику. Сьогодні у нас перший день турніру. Турнір чотирьохзірковий, без хілу і воскресіння. Так, поставив я таку собі оборонку. Мене лякає, що на мене не нападають. Чим більше було б нападів, тим більше б шансів було залишитись в А. А так, можуть під кінець якийсь програш втулити, чи там програш-виграш, і будеш в Б сидіти. Мене це не сильно влаштовує. Так. Трошечки і небезпечно, тому що на роботі, але вже нікуди не дінешся. Потрібно якось зіграти. Не якось, потрібно добре зіграти. В будь-якому випадку я буду брати ось цього. Буду брати Шерхая. Буду брати Міеліку. І... Угу. І давайте візьмемо сюди ось цю. Тільки ось таку. Блін, я і там умудрився попасти на цей. Так. В принципі, краще з загонами немає. Діспейл у нас в вигляді Люськи є, типу. Мегаміньйон є. Контра є. Ну і, в принципі, тут розрахунок на, на камінчик і на. І на що? І на мегаміньйона. Там. Так, дивимося. Ну, давайте так, зелений. Четвірочку якось я не хотів складати. І зараз ми таке комбо зробимо. Заборона, заборона. Це хреново, ну. Давайте ось так. Трошечки себе прикриємо. Так, що було б непогано зробити четвірку. Може, жовті доїдуть знизу? Ні.
Давайте синіх складемо. Нехай мегаміньйон працює. Тихо, ну не, не потрібно так багато. Могли підобити. Е, так, а оце вже погано, що воно лягло на всіх. Ну майже. Но будемо включати. Тут я не бачу сенсу. Хм. А ну, цікаво. Є. Живем, живем. І ще два хода. Так, е, не дивлячись на контру, я вдарю. Тому що мене той Кедман дістав. Не хочу я синій взривати. Так, було б непогано. Тепер підрубаємо контру. І вони, в принципі, якщо будуть боляче бити, самі повбиваються. І давайте тут жовтого. Непогано. Мегаміньйон зробив свою справу. Так, тут у нас будуть діспейлити. Кабанчик видно для того, щоб бив. Ну, тут якась авторостановка, напевно. Я не знаю, чи потрібен нам тут капріот. Якщо тільки на ньому буде. Мені здається, не потрібен. А кого ми можемо замість капріота взяти? Можемо взяти Кедмана. Кедмана можемо взяти. Погнали. Давайте ось так. Сині, сині є. Жовті. Давайте жовті, зелені. Ще зелені непогано. Ем...
Та давайте так і шльопнемо. Отут фіолетові підрівняємо. Нехай там собі знімає, що хоче. А ось тут ми будемо робити таку четвірку. Кабан нам уже все одно не страшний. Ми його заблокували. Е, так, тут краще трієчку. Так, визвемо свого міньйона. Хотілося б фіолетового, звісно. Ну, да, блін, тихо, тихо, давайте складемо жовтий. Ось і фіолетовий під'їхав. Блін, у нас уже з кабана ця фігня слетіла. Так, тільки Люську не чіпайте. Так, ну кабан, кабан помре, так що він нас не вдарить. Ну, а ти засранець, що я тобі можу сказати. Не можу я Кедмана ніяк зловити в мультика. Дуже хотілося б, але ні. Ну, нічого страшного. Ось і Грег по центру. Синій. Ну, у нас два зелених. Нас блокувати можуть. Угу. В принципі, контру тут обрати також не варіант. Давайте так. Там одна люська, в принципі, зможе вбитися і все. Давайте ось так, зелені, фіолетові. А, фіол... Блін, ну ладно. Не там став цей. Угу. Так, давайте так, зелені. Зараз будемо Грега старатися.
А якщо так, Люська не зарядиться, не, не повинна. Ой, так. Блін, погано, що він поставив знов. Але зараз і ми свого поставимо. О, боляче буде. Робимо бадабум, поки ми під бафом. Мені не дуже страшно. Так, ну я звик, що акулятко вгрібає. Мегаміньйон, хавай. Ну, міг би сильніше. Так, чудово, поки чудово. Хм. Нічого змінювати не буду. У нас знов dispel, заборона. Хіба що собі когось брати, щоб знімати, але вони хіли, якби не сильно хотілося б. Давайте зробимо так. Тепер можна ось так. А як фіолетовий гарненько. Гарненько йде, да? Хочу синього. Ой, добре, вискочив. Я думав, та й боковий збирати. Це замідло, блін, кумарить. От зараз я би зібрав би фіолет. Але мені здається, і потрібно його збирати. Не так фіолет, як жовтий. Так, чувствую, що можна догратися. Давайте ось так. Дивіться, який мелендор крепкий. Давайте так, так, так.
Хм. Ну і можемо підірвати. Так, живі, здорові. Давайте ще з цих знімемо. І... Ну, майже. Бум. Дивися, і цей крепкий попався. Так, Кедмана беремо. Тут у вороти. Так що Кедмана беремо. Йдемо так, так само. Кашрека, до речі, нафіга він тут? П'ятірку бачимо, п'ятірку збираємо, щоб червоними не били. <laughs> Червоних немає. Вхилить, не, не зрозуміло, чому так виставлено. Давайте сині зберемо, нехай мегаміньйон потихеньку працює. Травить там своє діло, коротше, він знає. Ось так. Не знаю, чому я так зібрав, чомусь зібрав. Так, тепер добре. У нас є жовті, щоб знімати контру. У нас є жовті. Так, не хочу я того чіпати. Давайте поки центр пробивати. Давайте вдаримо без посилення, а потім включимо посилення. Бо щось мені здається, що можна і від'їхати. Давайте жовтенько. І ось сюди ми зафігачимо. Ось сюди. Тинь. Тепер фіолетовий. Ще зелений потрібен. І синій. Так, зараз нам по-любому когось. Ну ладно. Коротше, вже вийшло як вийшло. Щось я від контри чуть не відлетів.
Так, і добиваємо. Беріть, беріть міньйонщиків, беріть травільщиків, беріть акулу і, і в бій. Це їх ще. А, ну все. Як вони? Ті, що шипи, шипи рожають, також нормально. Так, ну, такое собі. Тут вон люди на сто п'ятдесят очків уже більше набрали. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зустрінемося завтра. Миру, щастя і добра всім.